Не ноги пішов.
Так. В обратную сторону. Ага. Ну, пробуй, пробуй, поступово. Да, да, всі варіанти, всі. З Валерою всі дівчата починають, ну от, посміхатися, я не знаю. Так. Іра, йдемо не з п'ятки, з півота. З носочка. Спускаємося на носочок. Це дуже високе коліно було. Нижче, нижче тримай. Ой-ой-ой, Костя, щось у вас не сложилось. Акуратненько. Напевно, забував десь вертикалі додати. Ну так, повід... Вертикаль.
Ну,
Крутиш, але все одно трошки вертикаль додавай, іначе це не півот, а вона просто піде.
тут стоп, я її
Так, і знову крутиш і вертикаль. Да. Так. От про це не треба, скільки б ти не повторював, все одно вона повинна бути. Трошки повільніше, а то ти прям розігнався. Так, вертикаль. І спокійно виходиш. Тонус збрасуємо.